Привіт, вітаю в Академії K2. Сьогодні хочу поговорити про користувацькі звіти в аналітиці GA4, у цій новій. В ній багато є системних звітів, які ми переглядаємо для аналізу нашого трафіку, але в ній є можливість робити зручні користувацькі звіти там по певних темах, певних параметрах, щоб було більш детально і зрозуміло суто під вас. Там на то вони і користувацькі. Сьогодні хочу проговорити по аналіз пошукових термінів у вас на сайті. Тобто не путати з аналізом пошукових термінів в Google, де люди щось гуглять по привичці, а це, власне, от у нас є сайт, є поле пошуку, і ось тут ми вписуємо якийсь пошуковий термін, який з нас шукаємо, який ми хочемо знайти, і очікуємо, що сайт нам видасть то, що ми туди вписали. Та? Тобто може сайт знайти, є на ньому то, що ми шукаємо, чи немає. Що взагалі потрібно для того, щоб це все працювало? В першу чергу нам потрібно зрозуміти, чи аналітика у нас бачить цю команду, скажімо так, по пошуку. Як це взагалі перевірити? Пишемо будь-який там пошуковий запит, б'ємо Enter. Що ми бачимо? Ну, відповідно, сайт наш нічого такого не знайшов, бо запит, в принципі, нерелевантний. Це нормально. <clears throat> Що нам потрібно? Дивимося ми в пошукову стрічку, і ось тут є у нас такий параметр Q, дорівнює, і після нього йде, власне, наш пошуковий запит. Та? От наша аналітика має ось цей параметр бачити і розуміти, що це таке. В різних платформ цей параметр може бути різний. Наприклад, в цього сайта він Q, в якогось він там може бути S є, на якомусь може бути search, так само писати, на якомусь може бути keyword. А на промі, наприклад, це search term. Та? Зараз ми ще до промо окремо вернемося, там є один нюанс. Все, ми перевірили, бачимо, наприклад, що у нас Q. Далі ми йдемо в аналітику, щоб перевірити, чи працює в нас відповідно ця подія чи ні. Переходимо адміністратор, події. Мотаємо, ну, там в сам низ, чи як воно у вас там буде. Нам потрібно знайти ось цю подію View Search Result. Це системна подія, її не потрібно створювати. Аналітика її сама створює, тобто дає цю назву, і це якраз подія, яка відповідає за, якщо її так дослівно перекласти, перегляд результатів пошуку. Так? <clears throat> От, якщо у нас аналітика бачить оцей параметр в адресній стрічці, той, який має бути, зараз покажу, де його шукати, тоді оцей параметр, ця подія у нас створюється. Якщо у нас такої взагалі події немає, відповідно, швидше за все, у нас ця подія не відслідковується. І для того, щоб це перевірити, переходимо знову в адміністратор, потоки даних, заходимо в наш потік даних, і ось тут є розширена статистика, має стояти галочка.
Про розширену статистику. І коли ви заходите всередину, тут так само ті всі галочки мають бути увімкнені. Ось тут є в нас поле, ну, параметр пошук на сайті і показати розширені налаштування. От, як бачимо, у нас є тут перелік цих параметрів, про які я говорив, і самий перший у нас стоїть якраз оцей Q, який нам, власне, і потрібен. Як я вже казав, на деяких сайтах може бути S, на деяких Search, на деяких Query, Keyword і Search Term є у нас на промі. Якщо ви зайдете сюди вперше, ви побачите ось такий набір параметрів. В принципі, там в 90% випадках вам цього хватить, і аналітика автоматично буде бачити цю вашу подію по View Search Result, але, от, наприклад, для власників прому, пром вертає, власне, ось цю подію Search Term. Її тут по замовчуванні немає, відповідно, нам потрібно її сюди додати. Додаються нові параметри через кому. Та? Можна, наприклад, там, їх тут 10. Та? Якщо вам якісь, ну, вже там не потрібно, можете їх, в принципі, видалити і додати той, який потрібно вам. Тільки будьте обережні, що якщо ви десь там колись поміняєте платформу або ще щось, то що потрібно буде зайти і сюди доставити. Та? Тому, в принципі, якщо треба доставити тільки один, то лишаєте ті всі, які є, доставляєте свій, відповідно, зберігаєте. <clears throat> Після того, ось тут, ну, як я вже показував в аналітиці в подіях, почнуть збиратися події View Search Result, якщо у вас до цього її не було. Ну, відповідно, потрібно почекати буде деякий час, та, щоб люди вас щось почали шукати, щоб аналітика підзбирала певну статистику. Коли у вас ці події вже спрацьовують, можна переходити, власне, до самого звіту. Робиться це в дослідах, ось тут збоку. У мене він вже створений, але я створюю зараз заново, щоб ви подивилися, як це, в принципі, працює. Заходимо в пустий звіт. Заходимо в пустий звіт, і нам потрібно, в принципі, додати сюди ті параметри і показники, які нас, в принципі, цікавлять. Давайте дуже коротко пройдемося. Тут ми можемо давати назву. Аналіз пошукових запитів тест. Я собі назву його тест, потім видалю, бо в мене вже такі є. Тут ми можемо міняти дату, яка нас цікавить. Параметри і показники нам потрібно. Що таке параметри? Ну, відповідно, ми хочемо додати табличку. В табличці є рядки і є стовпчики. От рядки — це параметри, тобто це якісь текстові значення, а показники — це у нас стовпчики, це числові значення, відповідно, даних рядків. Відповідно, в параметри ми заходимо плюсик, і оскільки в нас наша тема сьогоднішнього відео стосується аналізу пошукових термінів, Нам так і потрібно написати пошуковий термін. Та? Є от запит у звичайному пошуку Google, це більше про органічний запит в самому Google, це там Search Console, це в ту сторону. А це в нас, власне, пошуковий термін, який в нас написали на нашому сайті. Додаємо. А в показниках нам потрібно додати кількісний показник даних пошукових термінів. Пишемо події. І ось тут у нас є кількість подій. Імпортувати. Все, от ми додали два параметри до нашого звіту. Тепер їх потрібно перенести відповідно в саму табличку. То зелені переносимо в зелені, синє переносимо в синє. Давайте це зробимо. Рядочки перенесли. От, перепрошую, це наш не стовпці, нам рядочки потрібні. О. Що ми вже бачимо? В принципі, звіт у нас вже плюс-мінус готовий. Тільки бачимо, що на першому рядку у нас тут аномально велике значення. Що це означає? Це означає, що цей перший рядок включили всі інші події, окрім, ну, відповідно, цих наших пошукових термінів. Оцей перший рядочок нам не потрібно. Відповідно, ми тут є параметр, перший рядок починаємо з другого. Так? So, і у нас вийшло, що перший рядочок просто сховався. Відповідно, у нас тут ще дуже мало, власне, цих пошукових термінів, тому ми собі переключаємо, наприклад, на 50. І вже, в принципі, можемо проаналізувати, що у нас люди шукають. Тобто за останні 28 днів люди дуже часто, ну як відносно часто, 6 разів шукали оцей EcoVas Eco D605. Ми можемо, наприклад, як користувач, як власники нашого бізнесу, як сайту, та подивитись, що люди шукають і що вони в результаті знаходять чи не знаходять на нашому сайті. Це дуже важливо, бо тут ми переходимо від того, як це зробити, до того, навіщо це взагалі робити. Навіщо це все робити? От у мене є такий коротенький план. І перший аналіз популярних пошукових запитів. От, власне, ми зробили наш звіт, і тепер ми можемо переглядати ті пошукові запити, які люди вводять. Але потрібно розуміти, ну, тобто копати глибше і зрозуміти, що з цією інформацією тепер ми можемо робити. Що ми можемо з нею, власне, і робити. Проаналізували. Далі. Чи видає пошук вашого сайту релевантну відповідь, ну, тобто товар, там, чи статтю, чи що ви там шукаєте.
Давайте це перевіримо. Переходимо в пошук, вводимо цей пошуковий запит, який людина шукає, та, і ми бачимо, що сайт пробує нам щось запропонувати, та, оскільки він бачить бренд та Ecovacs, перепрошую, але, наприклад, 605 моделі ми тут не бачимо. Та, є там мішки змінні, є два різних пилососи, є 850 і 950, а от 605 у нас відповідно немає. Давайте глянемо всі результати пошуку. Подивимося, можливо, він десь все-таки є, але сховався. Ну, поки що ми його знайти не можемо. Відповідно, робимо висновок, що сайт, в принципі, спробував нам знайти якусь корисну для нас інформацію, видав декілька результатів, але, в принципі, вони не ті, які людина, власне, не то, що вона шукала. Що ми можемо далі з цією інформацією зробити? Та? Якщо видало, ну, другий пункт, якщо наш товар знайшло, все супер, людина на нього переходить, ну і далі там купляє, не купляє, там вже далі робить кроки по воронці продажів. Якщо сайт наш результат, ну, тобто товар не знаходить, що ми можемо з цього зробити, який висновок? Якщо пошук не видає потрібного результату, потрібно розуміти, чи є у вас цей товар. Якщо, наприклад, люди доволі часто щось шукають таке, чого у вас немає, відповідно, це вас має наштовхнути на думку, що, можливо, вартує цей товар почати продавати та завести десь закупити, оскільки люди ним цікавляться, почати його продавати. Друге, якщо цей товар у вас все-таки є, але воно його не знаходить, от, наприклад, цей Ecovacs 650, я на 605, я, наприклад, точно знаю, він би там мав бути, та, як власник бізнесу, наприклад, знаю, що цей товар має бути, це вам перший дзвіночок, що треба йти дивитися до назви товару. Можливо, назва товару там не містить бренда, або не містить оцієї моделі, або якось так, ну, не так написана, як люди привикли це читати. Тобто на назву товара треба звертати увагу в перший момент, оскільки це ключове, по чому Google взагалі розуміє, що це взагалі за товар. Та? Тобто він цю інформацію якраз бере з назви. Якщо це, наприклад, набір мішків, там ми б могли просто написати нам Ecovacs, Auto, Empty Station, Dust, там, Dust Bag, та? І все. Ну, тобто, але мало ймовірно, що іменно так хтось шукає. Частіше за все люди будуть там писати там, мішки, мішки для Ecovacs. Та? І якщо в назві є слово мішки і Ecovacs, в принципі, сайт вам плюс-мінус вже якусь там відповідь запропонує. Та? <clears throat> Ось така ситуація. Тобто, перше, аналізуємо, чи є у вас цей товар. Якщо він є, то чи воно його знаходить. Якщо знаходить, супер, якщо не знаходить, то йдемо дивимося на назву. Якщо у вас такого товару, ви знаєте, що нема, можливо, вартує його привезти. От такий коротенький підсумок. Далі. Якщо ви, наприклад, у вас цей товар є, але він, скажімо так, десь не надто просто його знайти, ви можете скористатись, наприклад, четвертим пунктом. Для популярних запитів можна створити додаткову підкатегорію в меню або банер на головній. Та? Тобто винести його десь поближче до людей, щоб люди, оскільки вони його шукають, щоб вони частіше воно десь потрапляло їм на очі, відповідно, вони легше знайдуть те, що їм потрібно. П'ятий пункт – це, наприклад, стосується товарів, яких у вас не було, але ви вирішили їх почати все продавати, оскільки бачите там ажіотаж на ринку на цю продукцію. Ви можете створити, ну, тобто створивши підкатегорію там в меню та на цей товар і додавши його туди, ви можете створити додаткову рекламну кампанію там в Google, в Facebook, в Instagram, де ви там запропонуєте своїм там потенційним клієнтам даний товар. Та? І, наприклад, для ваших підписників в соцмережах можна там, наприклад, створити пост, в якому ви там скажете: от, там, дорогі друзі, ви там цікавилися такою штукою, моделлю там чогось, та, і ось ми для вас це завезли, привезли, переходьте, купляйте. Та? І, в принципі, таким чином ви пропрацюєте всі можливі, скажімо так, всю можливу аудиторію. Новою кампанією ви можете там залучити нових людей, постами ви можете залучити лояльних клієнтів, які там слідкують за вашими соцмережами. <clears throat> Ось такий наразі коротенький звіт по аналізу ключових пошукових термінів у вас на сайті. А ще чуть не забув, його можна собі зберегти у зручному форматі. Тут можна зберегти в Google таблицях або вигрузити в PDF. У PDF це дуже добре він виглядає. Можна далі там комусь переслати, відповідно, працювати далі з цією інформацією. На цьому відео завершуємо. Поділіться в чаті Академії K2, які рішення ви прийняли в своєму бізнесі, проаналізувавши даний звіт. Буде цікаво почитати. І до зустрічі в наступних відео Академії K2. До побачення.